Вітаю! В ефірі програма «Віч-на-віч». Попри страшне сьогодення, сцена Палацу творчості дітей та юнацтва цвіла. Відбувся тридцять четвертий фестиваль народного танцю «Зимові візерунки». Традиційно присвячувався Дню Соборності України. Про нього поговоримо із організатором, керівником ансамблю народного танцю «Подолянчик» Іваном Гуреєвим. Вітаю!
Доброго дня.
Розпочнемо з того, як вам вдається, попри карантин, попри війну, вже який рік поспіль організовувати таке справжнє свято танцю, фестиваль «Зимові візерунки».
Ну, скажу так, що наш колектив, ну і в принципі це йде ще від засновника, батька нашого ансамблю Юрія Івановича Гуреєва. Він, до речі, і цей фестиваль заснував до Дня Соборності. І практично ще коли була Україна не незалежна, в складі Радянського Союзу, ми вже почали відзначати цю дату ось як одну з, важ... з найважливіших дат в розбудові української держави. Тому що самі розумієте, що сьогодні цей момент дуже важливий, ви розумієте і бачите, як намагаються знов нашу країну розірвати, роз'єднати. Ось, і тому на протязі цих всіх років ми вирішили і визначили для себе, що попри любі події, попри що, ми мусимо відзначати цю дату і це свято, тому що це дійсно свято, бо в дев'ятнадцятому році трапився такий, така подія величезна, що різні кутки, різні землі України об'єднались нарешті в єдину незалежну українську державу після багатьох років окупації і різного роду нападів від наших сусідів.
А чим цьогоріч особливий був фестиваль? Розкажіть про які учасники були в ньому.
Ну, особливим це фестиваль, один з особливих таких моментів був, що ми вирішили не ризикувати, не запрошувати з різних куточків колективи гостей. Тому що самі розумієте, що є обстріли, є повітряні тривоги, ну і трошки, трошки страшно було нам когось кликати, щоб потім не наражати дітей і керівників на якісь такі страшні моменти, тому що є обстріли. Оце біда така. І тому ми вирішили цей фестиваль все-таки провести і відзначити, відсвяткувати разом з нашими місцевими колективами.
Колективи дуже гарні, дуже потужні. І е, скажу такий цікавий момент, що, що керівники цих колективів всі бувші випускники ансамблю «Подолянчик», і настільки вони перейнялись тим духом і професійністю нашого педагогічного колективу і їхнього вчителя, і мого вчителя Юрія Івановича Гурєєва, що вони пішли тим самим шляхом, стали хореографами, і тепер всі мають свої колективи танцювальні. Це і ансамбль «Веснянка» загальноосвітньої двадцять четвертої школи, ансамбль «Сяйво» школи мистецтв, в Веснянці керівник Валентина Мандзій, в «Сяйво» керівник Ігор Андрушко, «Веселка» будинку культури, і там керівник теж наш випускник Володимир Петрина. Колектив Джури козацькі з вісімнадцятої школи, там також наш бувший учень, бувший танцор ансамблю «Подолянчик» Костянтин Загурський, Сергій Качуринець, головний балетмейстер ансамблю «Козаки Поділля». Він зі своїми дітками з дитячою студією «Козаків Поділля» також приймав участь в нашому фестивалі. Тому зібралась, я б навіть сказав, родинний такий фестиваль був, бо всі керівники вихідці з нашого ансамблю. От в цьому була така особливість цього фестивалю. Але тим не менше, ми подивились, що у всіх дуже потужні програми, дуже цікаві танці, і глядачі це відмітили. Дуже сподобавсь, сподобались обидва концерти, які ми зробили.
Яку танцювальну програму готували цьогоріч для фестивалю «Подолянчик»? Це були якісь традиційні композиції чи, можливо, нові постановки хореографічні?
Ну, ми, у нас були різні постановки, але ми так само, як і самі, так і запропонували колективам, гостям нашим хмельницьким, що ми цьогорічну програму робимо тільки на українському репертуарі, щоб підкреслити, наскільки ми українці, яка у нас цікав, яке у нас цікаве мистецьке тло, які ми можемо гарні танці танцювати. Ну і, е, крім того, е, в нашій програмі було, скажімо так, не дуже новий танець, скажімо, польська сюїта. Але ми років п'ять десь не танцювали цей танець, потужний такий номер, дуже гарний. Ми вирішили все-таки трошки порушити традицію, що ми всім сказали український репертуар, а польську сюїту ми вирішили відновити і зі вдячності до поляків, які самі перші відгукнулись і допомагали з перших днів війни Україні в цій війні. І тому, як на знак подяки, ми станцювали цю польську сюїту. Ну, глядачам сподобалось. І крім того, ще одна нова робота, яку ще ніхто не бачив, це у нас була прем'єра. Я дуже довго е, планував, мріяв поставити на хлопців аркан. Це такий чоловічий потужний танець, е, як в центральній Україні, скажімо, гопак був колись козацький, що тільки чоловіки танцювали. Це були бойові змагання козаків. В хлопців в Карпатах це був аркан, бойовий чоловічий танець, де чоловіки збирались і піднімали таким чином з цим танцем свій бойовий дух. І нарешті за кілька років, тому що заважав то ковід, то початок війни, ми в минулому році почали цю постановку, закінчили тільки буквально перед фестивалем цю постановку, і глядач побачив цей танець, і також я побачив, що і хлопцям, і дітям він сподобався. Ось, і глядач дуже гарно сприйняв цей номер.
А правда, що в вашому колективі танцюють ем, діти-переселенці?
Е, так, у нас е, з Харкова, е, з двох колективів. Одна дівчинка з щасливого дитинства, теж наші друзі, вони тут е, в Хмельницький при, приїхали як переселенці, знайшли нас, і дівчинка е, Корабельнікова Аліса е, займалася, але зараз поїхала. І ще одна дитина з іншого колективу, не пам'ятаю, по-моєму, Барвінок. Ще, ще з одного колективу, також з Харкова, також займалась і зараз теж кудись поїхали, по-моєму, в Харків вернулись. Якщо я не помиляюся, буквально перед фестивалем десь вони роз'їхались, а займались, виходить, з перших днів війни, це місяців шість-сім десь, обидві дівчинки.
То це була їхня така ініціатива прийти до вас, так?
Так, вони через наших, наші контакти з, під, з керівниками тих колективів, тому що на, наш колектив знає вся Україна, бо багато хто побував на наших фестивалях. І от через ці контакти вони нас просто знайшли.
І легко було їм? Чи легко було їм станцюватися з вашими подолянчиками, як прийняли?
Ви знаєте, що думаю, що не, не складно, тому що, в принципі, якби напрямок у нас українські тан-, танці, і там в тих колективах теж всі українські танець вивчають, класику вивчають, тому що це колективи такі потужні, серйозні, і класичний танець вони вивчають, ну і остальні різні предмети, так що їм було неважко, не складно. Але по, по очах бачив, що їм дуже цікаво щось нове побачити, щось нове вивчити, тому що, в принципі, системи навчання трошки в кожного відрізняються в кожному колективі. Це цікаво побачити щось нове.
Ем, ваш девіз вашого фестивалю «Єдність, співдружність міст українських», присвячений він, він Дню Соборності. Зараз такі часи, війна в Україні. Наскільки гостро відчувається, що от ми, можливо, єдині, але не можемо об'єднатися навіть танцем. Наскільки це було болісно для вас, як для організатора фестивалю?
Ну, скажу так, що дивлячись на те, як наші люди, хмельничани, приймають переселенців, українська нація таки, я думаю, що буде інша зовсім після війни. І ці контакти, які, ну, через війну з'явились в людей між Сходом і Заходом, я думаю, що вони вже нікуди не подінуться. Якщо десь люди сконтактувались, можливо, навіть здружились, таке теж є. Ось, то це лишиться. І Україна буде більш потужна, більш з'єднана, більш об'єднана після, після перемоги нашої. А що стосується наших дітей, я думаю, що коли буде перемога, то ми запросимо по максимуму, кого тільки зможемо з усієї України, і організуємо фестиваль перемоги е, у нас. А чого, чого ми от так і саме тут, саме так проводимо цей фестиваль? Тому що у нас же ж кордон з Західною Україною, яка потім була під <laughs> Польщею, був е, на кордоні з Тернопільською областю. Так що Хмельниччина – це саме те місце, де мусять зійтись всі діти з усієї України.
Цьогоріч для організаторів фестивалю ансамблю «Подолянчика» ви організували поїздку до Меджибожа після фестивалю. Чому саме туди поїхали і як, які враження дітей після відвідин музею тамтешнього?
Так, ну розкажу передмову до цього. Ми весь час наших гостей туди возили, тому що там мазури організували і зробили такий цікавий музей, музей Голодомору. Напевно, унікальний музей. Думаю, що подібного ще на Україні ніде більше нема. Він дуже цікаво і дуже так глибоко, художньо зроблений, оформлений. Настільки цікаво, що ми коли з дітьми колективів гостей там побували, то вирішили, що нам треба, щоб побачили цей музей наші діти. А потім ми якось перед фестивалем спитали наших діток: дітки, а хто був в музеї в Меджибожі? В принципі ж, Меджибіж недалеко буває, і школярів туди возять. Підняли руки буквально кілька чоловік. І ми тоді вирішили в цей раз організувати таку поїздку нашим дітям, щоб вони побачили, познайомились з музеєм, як мінімум з музеєм Голодомора. Але сам музей, сам замок взагалі цікавий. У нього дуже цікава, глибока історія з давніх часів. Ось, тому я думаю, що дітям в пам'яті залишиться надовго ця поїздка і цей музей, який сильні враження залишає. Ось. Тому я думаю, що для них це буде дуже важливо. Тому що там є акцент на Голодомор на Поділлі, і діти побачили, що, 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 що було в тридцяті роки саме на Поділлі. Ось, от така ситуація.
А поговоримо трошки про репертуар Подолянчика. В основі його лежать подільські танці. Може, трошки розкажете про особливості подільських танців, які воно, як танцювало наше Поділля?
Угу. Е, так, у нас, ну, не скажу, що у нас головні танці подільські. Е, да, у нас дуже багато подільських танців, але у нас різні програми є. Є програма, е, яка заснована на танцях Поділля, є програма, яка заснована на танцях України всієї. Є навіть програма, де ми танцюємо танці нацменшин, які на Поділлі, на Україні живуть. Ось, тому в репертуарі не тільки українські національні танці. А Поділля чим цікаве? Тим, що на Поділлі дуже багато сюжетних танців. Тобто танці не тільки як плясові, там просто танцюють, бо весело <laughs> якось. А є дуже багато танців, які розказують певну історію, певні традиції е, наших предків доносять до сьогоднішнього дня. Ось, і цим цікаве, цікаве взагалі наш, наше Поділля. Дуже багато таких сюжетних танців. От я стикався з різними регіонами України, і чомусь саме на Поділлі таких танців дуже багато, які театралізовані. Тобто, як маленька історія, маленька вистава на, на танцювальних рухах.
А можливо, згадаєте якийсь такий танець подільський, який є в вашому репертуарі?
Ну, от один з таких танців, яка візитною карткою нашою є, це танець «Подолянчики». Це хореографічна сюїта, де хлопці показують, розказують, як вони проводили час. Ну, наприклад, коли на пасовиську там пасли худобу, як вони проводили час, як вони розважались, що, що вони робили. Там є один з таких е, шматочків «Копіруш» називається, де е, один чи кілька хлопців роблять певні рухи, і гурт має повторити, і як мінімум дуже добре однаково з тим, хто показує, це зробити. Якщо не зовсім точно, то хлопці придумували якісь йому випробування. Ось. Танець «Вихиляс» є такий сюжетний також, який показує, як молодь гуляла, коли збиралась на якісь гуляння, як вони проводили час, як вони танцювали. Там є Один з танцорів, який керує цим процесом. Ну, як на, на сьогоднішній день це був би диск-жокей або ведучий дискотеки. А тоді це все було вживу, з бубном він керує танцями, називає фігури, як, куди, що, що робити, ходити і так далі. Шевчики є у нас такий теж цікавий танець, де показаний процес, як швачі шили взуття. От і там хлопці, швачі шиють взуття з дівчатам, потім з дівчатами танцюють. І ще один цікавий танець, який був записаний е, в селі Гораївка. Звідти прийшов цей номер е, «Подільські ковалі», де в танці показаний процес, як е, хлопці кували, як підковували коня, ну і там цей процес обтанцюється, потім з цим конем всі разом танцюють.
А розкажіть про колектив ваш, ем, які діти там навчаються, з якого по який вік, і чи чекаєте цього року на нову зміну, навіть попри війну, попри всякі негаразди?
Ну, набираємо ми дітей з п'яти з половиною років приблизно, ну, і охоплюємо весь вік, шкільний вік до одинадцятого класу. Але є, бувають такі моменти, що, що і після того, як діти пішли з школи, студенти ще при, приходять, поки можуть, приходять до нас і продовжують займатися далі. Тобто не тільки учні, а ще й учнівська молодь займається в нас. Ось. Що стосується набору, кожен рік ми це робимо, кожен рік набираємо, але скажу вам так, що цього року трошки важкувато з набором було. Чому? От такий нюанс був, що ми вроді би набрали певну кількість дітей, але потім в зв'язку з тривогами, обстрілами хтось поїхав за кордон, виїхали з маленькими дітьми, хтось боїться водити, той, що кілька разів попадали на тривогу. Ну, тут нічого з цим не поробиш, є така ситуація. Ну, ми трошки цього року трошки менше набрали дітей, але маємо надію, що на наступний рік більше наберемо. Ми це робимо кожен рік регулярно.
А ким зі своїх випускників особливо пишаєтеся? Ви вже згадували, що багато з них мають свої вже ансамблі, очолюють їх, є їхніми керівниками.
Ага, так.
Можливо, хтось такий, що вам запам'ятав.
Ну, звичайно, такими керівниками, такими випускниками ми пишаємося, звичайно, що ми заклали десь таку іскорку в їх, в їхні душі, що вони вирішили продовжувати займатися хореографією далі. Також пишаємося тими хлопцями і дівчатами, які також цього року пішли на хореографію, поступили в навчальні заклади і також навчаються на хореографів. Цього року теж кілька чоловік пішло. Ну, значить, ми не даремно <laughs> їх десять-одинадцять років вчили і заклали також якусь любов до хореографії, до українського мистецтва. Це дуже приємно.
А взагалі українським народним танцем молодь зараз наскільки цікавиться і наскільки можна танцем виховати патріотичність, любов до батьківщини?
Угу. Я скажу так, що українська нація От чому, чому ми до сих пір стоїмо і е, не лягли під окупанта в цій війні в перші дні? Тому що українська нація сильна духом. То, що не вистачає нашим ворогам. В них нема такого сильного духу, як українців. А український дух, звідки він береться? Це народні традиції, які ще від діда-прадіда, від наших предків до нас дійшли. Це пісня і танець, які до сих пір українці несуть через тисячі років. Ось. І цей дух, він до сих пір українців підтримує. І я бачив, коли ми перед військовими виступали, тими, хто лежить на лікуванні, перед тими, хто просто служить, наскільки в них горять очі, коли вони бачать український танець, українську пісню чують. Це саме той дух, який допомагає людям в цій війні вистояти. Я думаю, що цим, цим українська нація дуже сильна. І думаю, що це, саме це допоможе їм у війні, в перемозі.
Минулі роки ви багато їздили за кордон на фестивалі, на конкурси. Чи цього року щось подібне планується? Чи, можливо, якось відкладаєте?
Е, буквально перед е, Різдвом е, нам вдалося організувати поїздку дітям е, в Туреччину. Ну і нам цікаво було подивитись, як там за кордоном сьогодні відносяться до українців. Дуже багато цікавого побачили. Один з цікавих моментів – це місто Мерсін на південному сході Туреччини, десь дуже близько до сирійської границі. Разом з нами в цьому фестивалі приймав участь колектив з Північної Осетії, які під Росією, ну вони в Росії. І в них було два прапора. Один осетинський, другий російський. Коли вони побачили, що ми маємо виступати там перед ними, вони <laughs> той російський прапор сховали і вийшли саме з своїм рідним прапором. <laughs> От, от така ситуація була. А що стосується турків, дуже багато людей підходили, підтримували нас, підходили навіть українці, які там, напевно, теж переселенці під час війни, приносили якісь смаколики, пригощали наших дітей, не хотіли їх відпускати. Ось, там дуже добре відносяться до українців і нам підтримують нас і намагаються, хто чим може допомагати. Самі прості турки.
А цього року кудись плануєте поїхати?
Плануємо, але ще точно не визначились. Плануємо десь, десь кудись знов поїхати, тому що наш, силу нашого духу треба показувати людям всього світу, щоб, щоб люди бачили і знали, що українці сильні своїм духом. І Ми налаштовані тільки на перемогу. І що от в цьому треба допомагати якомога більше, щоб ми перемогли це зло, щоб воно більше ніколи не повер-, не повернулося до нас на наші землі.
А війна якось вплинула на репертуар Подолянчика? Можливо, з'явилися нові композиції, якісь хореографічні?
Ну от я вже згадував опришок, не опришок, а аркан. Да, ми більше, і повзунець теж у нас був в репертуарі, він є в репертуарі, намагаємося його танцювати також, тому що це танці, які пов'язані з чоловічою силою, з чоловічою мужністю, з козаччиною. І це так само піднімає дух, наш дух, наших дітей, дух людей, які дивляться ці роботи. До речі, на другий день, коли ми робили саме святкування Дня Соборності України, в цьому концерті дуже багато номерів наших колективів гостей були саме на цю тему козаччини. Ось. Тому, напевно, що сьогодні такі танці дуже актуальні.
Я вам дякую за цікаву змістовну розмову. Бажаю вам творчих успіхів в реалізації цікавих творчих ідей. А глядачам бажаємо всього найкращого. До наступних зустрічей!